Шановні депутати, нема заперечень? Прошу. Помічник народного депутата. Прошу, Наталія Миколаївна. Ну, ставайте до трибуни, щоб вас бачили всі, будь ласка.
Доброго дня, шановна громада, доброго дня, наші депутати. Велике вам спасибі, що ви мені надали слово, <clears throat> тому що чомусь у коридорі на мене там депутати, остальна частина накинулися, що вони що я в них час забираю, що дадуть мені, нададуть слово в кінці сесії. Про що я хочу сказати? Дійсності, коли зателефонували і сказали, що потрібна допомога Авдій... в Авдіївку, ми її дуже швидко зібрали. Люди відгукнулися, підприємства відгукнулися. Я дякую Андрію Москаленку, він е, теж підключився. Я хочу сказати те, що ми вчора побачили, дійсності в Україні йде війна. І це дуже-дуже, знаєте, страшно. Зустрівшись з нашими солдатами, е, я хочу, знаєте, я хочу сказати, що в наших солдатів був піднятий дух. Я вдячна їм за те, що вони захищають нашу батьківщину, за те, що захищають ці, бізнес наших, наших з вами, нашого міста, нашу цілісність нашої України. <clears throat> Але хлопці звернулися з таким проханням. Пан Волохов, кажу особисто для вас, ви сказали, що не хочете мене слухати в коридорі. Я прошу вас, не як політику, давайте відкинемо політичні дебати в сторону, давайте йти вперед, давайте допомагати нашим людям, нашим солдатам. Тому що ми не знаємо, знаєте, от їздила я там і в Широкіно, кругом, але коли ми під'їжджали, в мене був номер телефона із Краматорська начальника, я так зрозуміла, по надзвичайних ситуаціях. Ми зателефонували, він каже, везіть в Краматорськ, а там будемо розподіляти. Я подумала, ми сіли, швиденько порадилися, що потрібно, мабуть, спочатку поїхати на передову і подивитися, що потрібно нашим хлопцям, як живуть наші хлопці там.
Дійсно, знаєте, в хлопців на більш такий під, ну, піднятий дух, вони хочуть захищати цілісність нашої України. Я вас дуже хочу попросити зробити до вас до всіх звернення. Якщо сьогодні, хочу ще сказати, що їхали з нами хлопці з спілки атошників Кременчуга. Я хочу сказати, що це дійсно, знаєте, вони вчора приїхали ночі, а сьогодні вони вже знову поїхали, що в них немає розподілення. Це твоє, це моє, це мера, це то, це то. Всі працюють цілісно. Потрібно, зібрали, одвезли. Давайте хоч зараз, такий час, коли дійсно ви бачите по телевізору, а ми бачили наяву, що робиться там. Я звертаюся до вас, по-перше, про, як, про допомогу, допомогти хлопцям, не продуктами харчування, трішки продуктів харчування їм привезли, а допомогти хлопцям одягом теплим, валянками, ковдрами, тому що дуже багато поранених, їх нема де чим накривати, вкривати, щоб їм не було холодно, поки їх несуть на носілках. Де хочете ви там через благодійний мій фонд, створюйте свій якийсь там фонд, свою організацію. Але я вас прошу, відкиньте всі амбіції назад, помагайте, допомагайте їм, тому що завтра можете ви позбутися свого так само бізнесу. <clears throat> Знаєте, наскільки це, я ніколи не, ну, я, як сказати, от їздила там і в Широкіно, і туди, але це було те, що ми вчора побачили, це було дуже жахливо. Жахливо, коли ти їдеш, по тобі стріляють гради. Жахливо те, що, розумієте, що наші хлопці розказують про те, що довозять гуманітарну допомогу, що на передову її не везуть, а везуть в частини. То давайте будемо їхати, двигатися вперед, допомагати хлопцям на передовій, іменно на передовій. Так, Андрію, говорили вчора люди, я вибачаюся, хлопці, воїни наші, що потрібно доставляти гуманітарну допомогу тільки на передову. У військових частинах є що їсти, є що одягатися, а на передовій хлопці дійсно потребують вашої з нами допомоги, вашої з нами поваги, уваги, розумієте? Я вибачаюся, всі знають, да, Андрій, всі знають, де знаходиться мій благодійний фонд. Я зараз до вас без всякої політики звертаюся. Як людина, як громадянин, як керівник фонду, ну дайте навіть фонд відкинемо в сторону, просто як людина. Якщо у вас є така можлива, прошу, кожен, я думаю, не обідніє, купе по одній ковдрі або стару ковдру візьме і принесе в благодійний фонд і підпише, що там Іванов, Сидоров, будь ласка. Я напишу, звісно, вдячність тим, хто надавав допомогу. Дякую за те, що ви мене вислухали. І час я вас багато не забрала. До побачення.
И еще хочу добавить, что вы перед собой видите женщину очень храбрую. В тех условиях, честно, вот именно эта женщина вела их храбрее, чем многие мужчины там.
Поаплодировать. Давайте поаплодируем нашему
Шановні депутати, шановні присутні, я хочу проінформувати вас. До мене звернувся губернатор з проханням допомогти Авдіївці від Світловодської громади. Я зателефонував Наталії Миколаївні, попросив організувати таку допомогу. І вона звернулася до багатьох підприємців, мешканців, організувала е, наш транспорт, відвезла особисто туди допомогу. Ну і сьогодні почули про ситуацію. Давайте ще раз її привітаємо і подякуємо нашій громаді. Шановні депутати, продовжуємо пленар...
Я бачила не мене, а хлопців, ті, які захищають нашу землю.
Продовжуємо пленарне засідання. Для е, підрахунку результатів пропонується брати лічильну комісію в складі Попічко, Сіромаха, Степанець. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Лічильна комісія працює.
Можна інформацію повторити?
Давайте по, по протоколу, почекайте, Олександр. Результат. Хто проти? Рішення прийнято. Лічильна комісія починає працювати. У нас сьогодні на порядок денний виноситься два питання. Питання повторного розгляду проєктів рішення. Я пропоную затвердити в цілому порядок денний. Оксана, у вас є питання?
Да, я пропоную внести зміни до порядку денного.
Прошу. Дивіться, у нас сьогодні позачергова сесія і по регламенту Світловодської міської ради на позачергових сесіях зміни і доповнення не вносяться.
Ну, це важливе питання, від якого залежить.
Я розумію, у нас є порядок денний, який ми затвердили, регламент, який затвердили на початку роботи нашої каденції.
Пропоную проголосувати за основу і внести зміни.
До, поря... до регламенту?
До порядку денного.
Добре. Да, прошу. Шановні друзі, от я хвилиночку уваги. Я пропоную швидко розглянути два питання і почати працювати далі. Всім. Ну, питання дуже прості. Ми на прошлій сесії депутати визначились з певним питанням. От рішення по виконавчому комітету і по бюджету. Я дуже поважаю вашу позицію, тому що ви голосуєте в інтересах ваших виборців. Ви проголосували так. Далі були певні зауваження від юридичного відділу і від авторів проєкту. Я ці питання виношу на повторний розгляд. Така процедура. Нічого особистого абсолютно. Зараз ми їх проголосуємо, розглянемо і підемо далі. Нема заперечень. Олег Володимирович.
Як заступник керівника комісії по законності доповідаю, що пунктом сьомим, де тут чітко регламентується, що виноситься на позачергові сесії. Ще раз вам пропоную почути.
Це стихійне лихо, епідемії та епізоотії, настання тих подій, які загрожують безпеці життя, настання події, терміново вирішення яких належить від Ради. Все, крапка. Тому ті питання, про які був перед, перед нами доповідач, вони не відносяться до цих статей.
Є пропозиція в цілому. Немає заперечень?
Доброго дня, колеги і глядачі, які нас дивляться і слухають. Я, по-перше, хочу нагадати заступнику голови комісії, що в крайньому випадку мав би хоча б голова комісії про це процитувати. Інше питання, що згідно прикінцевих положень нашого регламенту, тлумачення положень, статей регламенту належить не голові комісії, а комісії з питань правопорядку законності регламенту. Для цього, щоб дати офіційне тлумачення, комісія, як раніше, має збиратися і дати ті тлумачення по сумнівам, які виникають в деяких депутатах. До речі, я нагадаю вам іще, шановні колеги, один невеличкий момент, що сесія збиралася за повідомленням депутатів міської ради, які там були зібрані підписи, і вони повідомили міського голову про те, що сьогодні сесія проводиться, от, а не з епідемії, епізодії і інших питань. Якщо депутат міської ради вважає дуже важливим питання і наболілим, він має право внести цю пропозицію. І міська рада цю пропозицію розглядає. Міська рада може не підтримати пропозицію депутата, тоді вона буде відхилена. Якщо міська рада підтримує цю пропозицію, значить міська рада вважає, що ця пропозиція актуальна, важлива і необхідна, і тоді вона підлягає розгляду. Перед тим, як це я пояснив деякі деталі, ну, і все.
Ще одна хвилина.
Значить, я мав повідомити депутатський корпус, що надійшла доповідна записка юридичного відділу на ім'я міського голови. Міський голова доручив мені своїм підписом повідомити вас про ту юридичну колізію, яка стається в міській раді і в судах. Вчора було декілька депутатів в судах і побачили, що дійсно міська рада і знову не представлена в суді, мусить заходити в судові справи третіми особами депутати і якимось чином відстоювати інтереси громади. І дійсно, ця, я мав би зачитати перед вами.
Одна хвилина, закінчити. Давайте. Підемо по, по регламенту далі. Так я нічого не розкажу, шановні. Ну, я пропоную два питання розглянути.
Ну, ви знаєте, якщо міський голова доручив мені, розписав на службові записки до виконання, так я депутатів інформую саме такий спосіб, поки вони тут, не шукаю їх по роботам, десь там по відрядженням, я їх інформую про ту колізію, яка склалася з цими питаннями у питанні юридичного супроводу позовів, в яких є міська рада і позивачем, і відповідачем. Тому я хотів би зачитати, але оскільки зараз вона щось десь тут зникла з столу, то на цьому зупинятись не будемо. І дійсно пропоную, як секретар ради, який обраний депутатами і мушу підтримувати роботу сесії, організацію цієї роботи, дійсно справедливо зауважували, що неналежним чином секретар організовує роботу сесії, проведення їх, то я мушу виправитись і хочу дійсно зважити на актуальність питання депутата, який нам роздав проект рішення. У нас зникає предмет спору в суді, судові витрати, походи, і ми, якщо це питання включається до порядку денного, зникають взагалі питання і позачергових сесій, і предмету спору, і ми рухаємося вперед. Саме в цьому випадку я хотів би зважити на аргументи нашого колеги Оксани Івановни, яка вносить свою пропозицію. Я не знаю, яку саме, але я думаю, по порядку денному, що вона має на увазі. Дякую, що мене вислухали.
Шановні друзі, ну от дивіться, ми зараз знову підемо в дебати в перипетії. Я пропоную розглянути два питання повторного розгляду проєктів рішень. Позачергова сесія. Проголосувати їх, закрити сесію і на черговій сесії розглядати потім всі додаткові питання. Но є закон про місцеве самоврядування. Юрій Олександрович зараз каже, що сесія зібрана за повідомленням. Не так це трохи. Я своїм розпорядженням призначив сесію на сьоме лютого. Підійшли депутати, попросили перенести, тому що зручно на п'ятницю зібратись. Це виключно повноваження міського голови. Я переписав розпорядження і сьогодні, третє лютого, скликаю сесію. Позачергову.
Я хочу зауважити міському голові і всім в тому числі, що депутати, не потрібно позачергової сесії для того, щоб подолати вето. Депутати повин, повинні зібрати, зібратись для подолання вето. Не сказано, що зібрати позачергову сесію. Тобто я не можу говорити, що сьогодні саме позачергова сесія.
Оксана, а ми сьогодні зібрались просто чи як? Черечанський, прошу.
З приводу нашого порядку денного, в плані того, що ми зібралися подолати вето чи ні, у нас п'ятдесят дев'ята стаття Закону про місцеве самоврядування, акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування. Пункт четвертий. Рішення сільської селищної міської ради у п'ятиденний строк з моменту його прийняття може бути зупинено сільським селищним міським головою і внесено на повторний розгляд відповідної ради із обґрунтуванням зауважень. Рада зобов'язана у двотижневий строк повторно розглянути питання. Якщо рада відхилила зауваження сільського селищного міського голови і підтвердила попереднє рішення двома третинами голосів від загального складу ради, воно набирає чинності. Тобто рада зобов'язана в двотижневий строк зібратися.
Я вважаю, що думка голови комісії...
А як збирається сесія? А як збирається сесія, дивіться, будь ласка, що написано в двадцять двадцять шоста стаття.
Е, я вважаю, що у голови комісії в даному випадку конфлікт інтересів, тому що дане питання, яке я пропоную внести, стосується позову, який подавав Ярослав Черечанський. Тому в даному випадку вважаю, що це буде конфлікт інтересів.
Оксана Івановна, а в чому конфлікт, що я зачитав за статтю закону?
Ваша думка.
Там я щось неправильно зачитав, скажіть, будь ласка.
Так, оголошую перерву, працює комісія по законності.
А я вважаю...
десять хвилин.
Збирайтесь, визначайтесь.